Для початку роботи нам потрібно зробити початкову петлю. Я її роблю ось так от. Далі в'яжемо дві повітряних петлі і в другу петлю від гачка ми пров'язуємо три стовпчики без накиду. Саме за верхню півпетлю, стінку петлі. Ось так. Один, два, три. Далі у нас є ось тут друга стіночка петлі. Тільки під неї ми пров'язуємо ще два стовпчики без накиду. Один, два. А останній шостий стовпчик ми пров'язуємо просто в центр кружечка. Ні під яку петлю, просто в самий центр. І ось так у нас виходить ідеальний початок в'язання. Без дірок, без всяких розтягнень, просто чудово. Ось такий початочок.